Так, ще дві красуні сьогодні віддаю. Це така малесенька, в неї ріст двадцять сім сантиметрів, цієї сорок сантиметрів. Це з натуральним волоссям, а це є термоволосся. Ось такі вони мають букетики. Цієї до платячки йдуть ментолові вставочки. Тут такі. Тут квіточка. І тут медведик. Зараз дивимося е, передачу «Обмін відпустками».
Прямо з крана виливають кисломолочний напій айран.
І це моя кума і кум Марта з Максом.
Доверие своему человеку.
Це коли я з Левчиком сиділа минулого... Десь коли це було, Яська? Ну, то минулого року ми сиділи з Левчиком тиждень. То вони якраз їхали в цю відпустку.
Коротше, живуть в якомусь мішку.
<laughs> Але дуже класно, мені подобається, цікаво.
А дырка зачем? Така люлька називається бесик. Немовля прив'язують до бесика реміннями, щоб не впало.
Боже ж мій, який жах.
Я не розумію, для чого зв'язувати дитині руки і ноги? Таке ще ж це барашка.
І ось так лежить воно, спить, і сюди ж робить свою справу, ось у цей спеціальний
Юху! Зустріч. А, та-та-та. Це мої ракети. Ракети, це є Пищачка і Ксена. Це мої найкращі коліжанки.
Дружба провірена роками. Я про неї знаю все.
Саме так.
Якщо що, то пишіть мені в приват. Все розповім, якщо треба.
Так. Мої рідненькі мене привітали з Днем Матері. Подарували мені такий чудовий букет. Дуже гарне поєднання квітів, кольорів. Дуже люблю. Дякую, мої ріднесенькі. Хочу привітати всіх мамочок, в кого є діточки, з Днем Матері. Щоб у вас було терпіння побажати обов'язково, бо це великий труд виховувати дітей, особливо, особливо в теперішній час, мені здається. Купила таку коробку метрову. І до мами своєї привітаю. Вона любить пити каву, я думаю, що якраз їй сподобається тут асортимент печенюшок різних. Януська допомагає мені.
Нам поставили.
Сьогодні понеділок, дуже гарна погода сьогодні. Вже у нас, бачите, по ті кущі вже позеленіли, почервоніли. Прикольно.
Покажи мій ровер, покажи мій ровер.
А твій ровер ж є, був минулого року. Як ми, у нас є відео, як ми його купляли, до речі, в Польщі.
Йду я. Ми зараз, знаєте, що будемо робити? Купили квіточки.
Мам, я вже довішала.
Молодець. Купили квіточки. О, дивіться, це в мене е, цвіте суниця. Суничка. Тут полуниця. Це все полуниця тут і ось там кущики. Так, в ті кашпо купили квіточки. Юрко вогонь розігріває, будемо крила смажити. Ось такі. Це петунії або сульфінії. Я їх завжди путаю. Ну, от ящик взяли ось таких на шуварі. Якщо брати ящик, то штучка три гривні виходить. Тут, а, скільки там штук?
сорок, напевно.
сорок штук вроді би. Ось. І зараз я буду їх сюди садити. В ті. О, Яськін. Пучиглазик Яськін. Ще взяла землю для квітів. Один такий взяла і один такий. Перемішаємо. Два. Еко плюс. Якийсь. Ми їх змішаємо двох і будемо садити квіточки. Гарно дивиться здалеку.
Угу.
Колір мені це дуже подобається, такий він. Він дуже гарний. вісім-дев'ять штучок на кашпо.
Ну, треба по десять було.
Не пхається там, не, не хочу, знаєш, якщо воно там не, не лізе, то не пхає. То, що можна, я запихаю. Земля вся пішла. Скільки там було кілограм, ти не дивився?
Та вроді два по п'ять.
Вже посадили квіточки, якраз їх поливаю. Дуже класно. Ну, мені цей колір дуже подобається і достатньо їх є. Гарно дивляться квітки.
Угу.
Так виглядають квіточки здалеку. Ну, дуже гарно, мені подобається. Хотіла докупити ще на тамті от стовпчики, оцей і ось цей кашпо. Вже не було в юску. Ну, може, на наступний раз, може, їх довезуть. Ми так думаємо, що довезуть. Було би прикольно ще би по одному на стовпчик. І хочемо повішати ще от на, там у нас є гачки зверху, і там повішаємо ще по одному. Зараз будемо сідати вечеряти. Що у нас на вечерю сьогодні? Салатик, огірок, помідор, сметанка, кріп, цибулька. Тут у нас кінза з чесничком і майонезом. Дуже смачно.
Бульбочка у нас доварюється по-молодому. І
Молодому, молода.
ну, молода, молода бульбочка, так. І крила смажимо в цьому, в, на мангалі. Так, встала зранку, у мене така краса на столі. Юрчик приготував нам сніданок. Це домашній сир з полуницею і политий медом. Так що зараз будемо снідати. Усім смачного, хто зараз їсть.
Там м'ята взагалі ще.
А, і ще листочки м'яти. Ось. Романтика. Півні співають, пташки цвірінькають. Лолка, ти покажися сюди, моя дівчинка. Моя собака. Іди сюди, сюди, йди. Тут, тут. Покажися. Мій песик, балабесик. Чудовий ранок. Зараз сьома ранку. Таке сонечко, вже пів восьмої. Таке гарне сонечко, а й ми на терасі п'ємо каву. Так, це кущ троянди. Штамбовий. Був штамбовий, але там трошки роз'єднався. І там трояндочка, кущик. Тут маленька трояндочка. А ось тут півники на тій клумбі. От, що я вам показувала недавно, я її чистила. То якраз ось ці от півники вже так виросли. Дуже класна погода. Вчора загоряла і сьогодні от ляжу, буду загоряти. Підтримувати морський загар.
Добре.
Яська снідати буде. Що ти снідаєш?
Вже дуже мало лише.
Гречку з молочком. Вона щоранку їсть гречку з молоком і ложку меду.
І мед. Але бачу, що вже меду мало, треба купити.
Ну, не щоранку, але щось останнім часом тобі це дуже подобається, дивлюсь, так?
Так, треба мед вже купити. Я вже всю банку з'їла за той тиждень.
Купимо. А це на кожний раз з собою таку канапку.
А тато мені якусь дуже мало зробив. То не чесно.
Завжди більше. <laughs> Все, худа, ти сказала на гімнастиці. Нам сказали, що ми трошки повнуваті.
То виріжеш.
Так.
Ні, так, ти дуже гарна дівчинка, але для гімнастики треба трішечки. Ну, там треба бути худ... дуже худим.
Я вже щовечора бігаю. Я вчора з псом побігала.
На ровері каталась.
Ну там, ні, я на ровері трошки покаталась, потім за Володю бігала. Ну, коли він на велосипеді катався.
Смачного, доць.
Дякую.